Сьогодні ми закінчуємо розгляд заповідей блаженства. По факту там лишилась тільки одна. Е, остання заповідь, і ми розглянемо її і просто трошечки ще зробимо такий загальний висновок по тому, що ми проходили. Восьма заповідь, вона каже наступне. Нагадаю, ми розглядаємо текст від Матвія, п'ятий розділ, з першого по дванадцятий вірш. І читаємо із десятого по дванадцятий. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли будуть вас зневажати та переслідувати, і наговорювати на вас усяке лукаве слово, обмовляючи вас за мене. Радій, радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах, адже так само переслідували пророків, які були перед вами. Блаженні, коли блаженні переслідувані за праведність. І от одразу може виникнути, знаєте, таке питання, а яка то праведність? От, ну, за, за, за яку праведність? Тому що насправді цікаве те, що ми ж кожен можемо праведність по-своєму то сприймати. Коли люди, атеїсти кажуть, от якби був Бог, не було б зла на землі, в мене одразу питання, а якого б зла не було? Або було б тільки добро, якби був Бог. Добре, а яке б воно було б це добро? Ну, як ми вирішуємо, що добро, що не добро, що праведно, що неправедно? Ну, виключно відносно того, як це здається нам. І те, що одне ми можемо сказати, що цей вчинок він правильний, то інша людина може сказати, що цей вчинок неправедний. Коли хрестоносці йшли в святу землю вирізати мусульман і втопити Єрусалим в крові під гаслом «Вбивайте всіх, Господь своїх пізнає», це також була праведність для них. Але питання, чи є це праведно з точки зору Біблії. Тобто багато чого ми можемо уяви, ну, сприйняти за свою праведність якусь. І під цей вираз ми можемо багато що сюди віднести. Особливо в наші складні часи ми часто можемо використовувати Біблію десь, ну, в таких патріотичних моментах, приміняти її там, де по факту вона про це не каже. При тому це роблять всі. Як не є, християнство і держава, вони будуть пов'язані. І використовуючи одну і ту саму книгу, і ми, росіяни, вбачаємо в ній кожен, кожен свою праведність. Тому що їх політтехнологи так само кажуть, що ви за якусь велику святу ідею йдете, гинете.
Інколи насправді ми так само можемо цим грішити. Чи добре це, чи погано, я судити не буду, тому що інколи це потрібно просто, щоб підтримати людину. Але варто нам пам'ятати, що всі заповіді, які ці тут написані, вони сказані лише в контексті Царства Божого і лише в контексті спасіння людей. Тобто вони не відносяться до, скажімо так, певних просто етичних з точки зору людини моментів. Праведність та, яка тут вказана, вона стосується праведності Божої, яку ми до цього розглядали. Це шостий вірш. «Блажені голодні й спраглі праведності, бо вони наситяться». В цьому контексті, якщо ми давайте згадаємо, праведність виражається в тому, що людина хоче пізнавати Бога і наближатися до Нього. Тобто праведність в цьому розумінні. А наближаючи до Бога, наближаючись до Бога, ти починаєш змінювати своє життя. І ти починаєш сприймати праведність Його, яка насправді дуже часто відрізняється від праведності нашої. Тому, коли ми кажемо переслідувані за праведність, то ми маємо розуміти, що це стосується виключно того, коли ми починаємо слідувати вченню Писання, використовувати його в житті, і нас за це не приймає світ. Це може бути переслідування доволі радикальне, яке було та є, в принципі, зараз в світі, відкриті гоніння на християн, коли це відбувається, наприклад. Якщо ми згадаємо першу церкву, да, спочатку юдеї гонять християн, потім ми згадуємо вже Римська держава, тобто, ну, якби держава починає гнати християн, це переслідується, це законом забороняється. Час від часу воно було, треба теж це розуміти. Буквально скільки років тому, коли був Радянський Союз, також було переслідування. Можливо, звичайно, в Колізеї людей не кидає, не кидали, на розтерзання звірям не кидали, але я думаю, всі пам'ятають, да, то засновник нашої церкви Живої Надії Лісовський, він сидів також за віру. Тобто переслідування вони бувають різними, і це може бути щось пряме, щось жорстке, і це дуже насправді складний виклик. Слава Богу, сьогодні нас так от публічно, так жорстко не переслідують. Якщо ми візьмемо, ну, торкнемося тієї ж самої держави зі Сходу, то там плюс-мінус існують такі переслідування з боку держави, тому що там церква Лідяєва, вона закрита, свідки Єгови там заборонені, тобто, і я думаю, багато також інших церков, які невідомі, які відмовляються співпрацювати з державою, їх так само закривають.
І така цензура може, наприклад, і можемо і ми зіштовхнутися, бо ми не знаємо, як воно що буде далі. Тому що державі вигодно співпрацювати з церквою, поки церква виконує її роботу. Корме бідних, розповідає про доброту, іде в госпіталі і так далі. А коли церква починає нагадувати державі її обов'язки, те, що вона колись обіцяла і сама написала в Конституції, то тут держава вже починає якби бути незадоволена церквою. Поки зараз іде війна, і церква виконує дуже багато ролі, дуже багато того, що мала виконувати держава, і це вигідно. Проте війна скінчиться, амінь, віримо. І ми не знаємо, як наші стосунки можуть йти бути далі. Будемо сподіватися, що ми будемо лишатися справді християнською державою, проте маємо завжди пам'ятати, що можуть бути конфлікти. І це перший варіант, скажімо так, того, що може відбутись за гоніння. Варіант другий. Переслідування може бути більш м'якішим. І це те, мабуть, з чим ми найбільше всього в своєму житті зараз зіштовхуємось. Тому що коли ти живеш християнським життям, намагаєшся жити праведно, але сам працюєш або спілкуєшся в якомусь колективі невіруючому, і той колектив хоче щось робити своє, іде якийсь корпоратив, а корпоратив – це обов'язково всі мають бути, і п'янка обов'язково для всіх, грубо кажучи. І ти починаєш ставати десь в позицію, і це може викликати прям якийсь, не то що скандал, а в залежності від компанії, хто що як приймає, тобто це можуть бути, ну, якісь проблеми. Найбільш вразливі, звичайно, в цьому такому переслідуванні це молодь, тому що вона дуже залежна від думки оточуючих. І найскладніше, особливо підліткам, коли вони тут в християнстві, в християнстві ростуть, але потрапляють, і на них здіймається та теж певний тиск, тому що коли вони не починають себе вести, або молодь, ну, ти в компанії якась, ну, не хочеш робити те, що роблять вони, то йдуть глузування, і це насправді виклик, тому що багато хто починає ламатися, здаватися. Тобто ми просто можемо думати про гоніння християн в масштабах от якихось концтаборів. Ми дуже часто можемо на проблеми християнського життя звертати увагу на щось глобальне, на щось велике. Але дуже багато проблем, вони можуть виглядати якимись дріб'язковими, вони можуть виглядати немасштабними. Ми боремось часто з дияволом в чомусь, в чомусь глобальному. Ми бачимо, як диявол впливає на нашу державу через цю війну, як він вбиває. Проте ми можемо не помітити, як він діє, умовно кажучи, через нас, використовуючи наші слабкості, наші гріхи. Тобто, оці деталі, те, що може нам здатися не таким важливим, але це є одним із найскладніших викликів, з чим може зіштовхнутися християнство. Тому переслідування, воно може бути і таке, м'якішою формою. Третій варіант – блаженні переслідувані за праведність. Таке питання, а чи можемо ми когось переслідувати за праведність? Християни. Чи можемо ми когось в церкві переслідувати за праведність? І це насправді дуже цікаве питання. Тому що, ем, давайте так, ми зараз не беремо, там, умовно кажучи, нашу церкву, я це не розглядаю. Візьмемо якісь яскравіші приклади. Е, я знаю одного священника, він там був спочатку в Московському патріархаті, потім переходив в П Ц У, і з П Ц У він перейшов знову в Московський патріархат. Ця людина пише до сих пір велику кількість таких богословських праць. І одне з пояснень він трошки так би привідкрив, що відбувалося в тій єпархії, де він, де він служив. Тобто погрози, якісь конфлікти дуже жорсткі, тисли на нього через правоохоронні органи, тобто навіть той, хто із старшої єпархії, просив, щоб за ним слідкували із поліції і інших. Ну, тобто, жах. І це відбувається, скажімо так, в церкві. Тому що десь людина якусь мала свою думку. Одного разу, у, можливо, був такий відомий православний богослов ще з радянських часів Олександр Мень. Він написав велику кількість праць, дуже потужних. Це була дуже цікава така совісна людина насправді, яку вбили. До сих пір невідомо, незрозуміло, як і хтось за що його вбив. Але у нього одного разу запитали, а чому в православній церкві немає таких реформ? Тому що його, наприклад, особисті погляди, вони були доволі реформаторські. Він був екуменістом, він ніколи не принижував нікого із інших християн. І насправді, коли слухати його інтерв'ю або його повчання, він завжди казав, що всі є християни, хто сповідають Ісуса Христа. В нього не було розділення дуже жорсткого по тому, хто правильний, хто неправильний. І от у нього запитували, чому православна церква не, ну, не відбуваються такі реформи? На що він відповів? Те, що фактично всіх таких ідейних або реформаторсько налаштованих священників, переважно це молоді, їх брали і одразу прибирали, прибирали кудись-кудись по дальнім монастирям, по дальнім єпархіям, не дуже значних, щоб дуже багато не говорив. І система так налаштована, те, що ті, хто були старше, вони не хотіли щось змінювати. І це визнав ну, сам він. Тобто те, що так відбувалося, і тому, наприклад, Православна церква, вона на сьогодні знаходиться в тому положенні, в якому от вона є. Хоча вона могла би бути доволі реформованою. І тут питання, а чи не є це гоніння за праведність? Якщо людина виступає за екум... то от в такому прикладі, да, екуменізм, давайте будемо спільний, е, спільну мову знаходити з євангельськими християнами, давайте будемо знаходити спільну мову з католиками, але йому закривають рота. Чи не є це гонінням за праведність? Тому що об'єктивно, мабуть, це таки праведність, коли ми шукаємо спільну мову з різними християнами. Тобто, гонителями по факту можемо і стати ми. Через те, що ми будемо вважати, що наша праведність насправді праведна. І оце дуже важливо нам із цього винести наступний урок. А як розуміти, що наші вчинки – це справді те, що від нас вимагає Бог? Тому що, знову-таки, повторимо, люди, які знаходяться по ту сторону кордону, хто насправді вважає, що вони благе діло роблять, прикриваючись абсолютно Біблією і вважаючи, що це свята війна. Проте, мабуть, треба пам'ятати один із попередніх уроків, які ми розглядали. Пам'ятаєте, перформанс, смоківниця, храм, Ісус проклинає. Ідея яка? Храм не приносить плід гідний. Він начебто є, функціонує, побудований великий, гарний, велика кількість е- священиків там є, але плоду абсолютно ніякого немає. А плоду якого? Плоду той, той, який має відповідати Писанню. І ось тут для нас дуже важливий тест. Знаєте, як профорієнтація християнина. Наш тест на християнство. Наше життя, воно дає плід. Я сам змінююсь. Люди навколо мене, вони якось змінюються. Чи впливаю я людей, на людей навколо мене, чи люди навколо мене впливають на мене? Це показник моєї, моєї духовності справді. Те служіння, яке я роблю, чи приносить воно плід? Чи люди, які навколо мене, вони справді духовно підіймаються, чи ні?
Чи люди навколо мене, чи приходять до нас нові люди, чи вони йдуть від мене? Дуже цікавий показник плоду, який може відповісти на багато питань. Як би ми не вважали себе правильними, як би ми не вважали, що, можливо, ми йдемо вірним шляхом, але оцей тест, він може показати багато чого. Тому для того, щоб нам, коли ми кажемо про гоніння, повертаємось до цієї теми, треба також не забувати, що і ми можемо стати також ініціаторами отаких гонінь і на когось негативно впливати. Чому? Давайте ще звернемо увагу на дванадцятий вірш. Радійте й весі... Радійте й веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах, адже так само переслідували пророків, які були перед вами. А тепер питання, давайте згадаємо, а хто пророків переслідував? Ну, по-різному, да, звичайно, але дуже часто насправді пророків переслідували також інше релігійне духовенство. Були пророки, які казали царям те, що царі хочуть чути, і такі пророки були на зарплаті, добре вони мали місце. А були пророки, які виступали проти, і ось проти них якраз таки інше духовенство і виступало. Тому, якщо ми взагалом візьмемо оцю е, заповідь блаженні переслідувані за праведність, то ми можемо побачити її отак різносторонньо. Момент перший, вона закликає, що якщо ми зіштовхуємось насправді з такими складнощами, те, що ми починаємо змінювати своє життя, ми хочемо жити по Божому закону, ми неодмінно будемо зіштовхувати із спротивом ззовні зі світу, тому що світ, він просто не може прийняти такого життя, він, він не розуміє банально просто. І через це будуть конфлікти. Конфлікт наш зі світом, він може бути, або, скажімо так, умовно, в м'якій формі, коли корпоратив – робота. Це такий приклад, нехай буде. Я думаю, кожен із вас може знайти свій приклад якихось конфліктів е- духовного і недуховного. Але це от мій один із таких показників, з чим я е- не раз зіштовхувався. Варіант другий – це можуть відбутися якісь набагато серйозніші, набагато більші гоніння, коли це переслідує держава, коли відбуваються справді якісь вбивства, заключення. Це дуже складно. І я би не хотів ніколи, щоб у нас таке було, і щоб ми в, в такому е, опинилися.
Проте насправді зараз по світу доволі велика кількість людей так само страждає. Африка, там до сих пір масово ще є, вбивають християн. Навіть зараз можна натикатися на новини, теракти, які відбуваються. Мусульманські держави відбуваються гоніння. І Китай. Також дуже цікава, насправді, закрита трошки інформація, тому що там з однієї сторони дуже розвивається взагалі п'ятидесятництво. Це така світова статистика показує, але в той самий час є гоніння іще на християн. Тому по світу християнський світ іще десь переживає ті часи, які були в ранній церкві. Проте ми живемо в західному цивілізованому, у нас трошки краще. У нас свій виклик Голіафа, у нас Л Г Б Т, у нас інші е, політичні важелі, які тиснуть на нас, з якими ми боремось. Тому переслідування воно може бути різного плану, але також варто не забувати, що переслідування може бути також і в церкві, і переслідувачами можемо стати також і ми. Е, тому варто пильнувати себе. Але всього-всього радійте і веселіться. Якщо ми візьмемо і підведемо загалом от те, що ми розглядали протягом трьох уроків. Давайте я прочитаю ще раз ці заповіді. Блаженні убогі духом, блаженні ті, хто плаче, блаженні лагідні, блаженні голодні спраглі праведності, блаженні милосердні, блаженні чисті серцем, блаженні миротворці, блаженні переслідувані за праведність. Якщо ми так звернемо увагу на всі ці пункти, вони не є чимось, що в світі шанується дуже, або воно не є чимось, що в світі вважається за силу. Оце цікавий момент. Тому що, ну, убогі духом, плачущі, милосердні, чисті серцем, це якісь слабаки. Світ спри... ну, це, це просто якийсь портрет слабкої людини, яка от як безхребетна, вона от без нічого. В той, в той момент, коли світ сучасний, він каже, ну, ти маєш брати від життя все, ти маєш брати своє життя в свої руки. І ну, це дуже, ми, ну, ми можемо це побачити, тобто загальна така в рекламах. Далі так. Сучасна філософія проявляється в рекламі. В свій час філософія, вона виражалась в мистецтві, Тому що митець, музикант, художник – це був той, хто відображав філософську думку. То зараз у нас філософську думку <laughs> суспільства відображає реклама. Дивимось уважно рекламу, що вона пропагує, до чого вона закликає, можна все зрозуміти. Це сучасні ідеї, які панують в світі. І якщо ми порівняємо ці ідеї, те, що ти маєш брати від життя те, що хочеш, ти маєш досягати успіху, і порівняємо з цими всіми заповідями, то ми бачимо абсолютно інша картина. Але насправді цими заповідями Ісус показує те, що, що для людей вважається силою, насправді це є слабкістю, тому що воно не приводить до царства. Насправді піддаватися своїм бажанням, піддаватися своєму егоїзмові, піддаватися бажанню, що я маю від світу взяти, що хочу, це набагато простіше, ніж бути смиренним, ніж бути миротворцем, ніж бути лагідним, посваритися, підтримати сварку або не прийняти участь в сварці набагато простіше, ніж спробувати її якось примирити. Визнати, що ти маєш в чомусь потребу, і давайте так, потреба не просто в грошах, потреба в чомусь духовному, це є проявом сили. Проте світ це вважає проявом слабкості. І ці заповіді перевертають погляд і слухачів, і погляд наш, що є сила, що є слабкість. Але саме у виконанні їх це є виклик для нас. Проте вони всі приводять нас до царства. Загальний висновок ми можемо по заповідям блаженства зробити наступне. Заповіді руйнують поняття дешевої благодаті. Це перший дуже важливий пункт. Господь дає спасіння по благодаті, яке ми не можемо придбати, яке ми не можемо заслужити своєю працею. Проте воно не позбавляє нас, скажімо так, відповідальності і вчинків. Ми маємо робити щось, і це дуже цікаво. Прийнявши водне хрещення, життя наше християнське не зупиняється. Ми не кажемо, що ми вже спасені і ми вже досягли всього, тому що перед нами стоїть виклик із цих восьми пунктів. І тепер питання, чи ми їм відповідаємо. Більше того, ці заповіді, вони побудовані не в пасивній формі, що ти так глянув, ну, я, да, визнаю, або ти глянув, ну, можливо, я милосердний. Ці заповіді написані в активному. Ти маєш бути плачущим, ти маєш бути милосердним, ти маєш бажати, ти маєш бути миротворцем. Це заклик до дії.
І тому отут у нас вирівнюється певний баланс між тим, що таке спасіння. Це просто нам дали і нам більше нічого не треба робити, чи це якісь справи, які ми треба заслужити. І воно десь іде посередині. З однієї сторони благодать, з іншої сторони наша робота, яку ми маємо виконувати. Далі. Ці дії, ці заповіді, вони відрізняються від нашого розуміння святості і праведності. Вони відрізняються від наших понять шляхетності та чесності. Заповіді блаженства змінюють нашу уяву про силу і слабкість. Те, що для світу прояв слабкості, для Бога це прояв рішучості і сили. Ми маємо тримати в серці ці заповіді, повертаючись час від часу до них, або аби перевіряти, настільки ми справжні християни. Оце те, те, що ми маємо зробити насправді висновок, що ми маємо повертатись до них. Ми маємо перечитувати, обдумувати і порівнювати з собою. Є тексти і біблійні, коли якась історія, ми прочитали, зробили якийсь висновок, можливо, потім ще прочитали книгу царств раза три-чотири за своє життя. А є якісь тексти, які є дуже фундаментальні, наприклад, молитва «Отче наш». Ого, як часто ми її згадуємо? Або Павлова молитва, благодать. Але ж це біблійний текст. Тобто є якісь біблійні тексти, які є дуже яскравими. І як ми бачимо, Євангеліє, наприклад, воно в нашому житті найбільше, найбільше згадується. Е, тема Воскресіння, тема народження Христа, воно дуже згадується. Як мінімум у нас є Різдво, у нас є Пасха, і тут уже хоч не хоч, а вже загальноцерковно ми, роз... ми згадуємо точно два рази на рік ці історії стабільно. І треба, щоб заповіді блаженства, взагалі як нагірна проповідь, вона також була тим текстом, до якого ми час від часу повертались. Це має бути той текст, який ми не прочитали, пройшли, але до якого повертаємось. Тому що він змушує нас передивитись і порівняти, чи наші вчинки, чи наше життя, воно справді відповідає тому, що тут написано. Шлях цей непростий, проте давайте будемо намагатись до нього йти. А тепер питання, коментарі, думки. Можна взагалі по всім, е, по